Хлопці вісімнадцять-двадцять два роки, хочу сказати, що ви красавчики. Так, ви іноді дратуєте тим, що ви дурні питання задаєте, але я роблю скидку на те, що ви їдете перший раз переважно всі і багато чого не знаєте. Іноді я буваю роздратований і можу не хотіти відповідати вам на ваші питання. Проте, по факту, вісімнадцять-двадцять два роки пацани, якщо приїжджають, вони працюють. Вони не зайобують, вони не видумують, вони не тікають з одної роботи на іншу. Вони приїхали, так, вони перед тим, як їхати, задають багато питань. В принципі, так і повинно бути, тому що людина має знати, куди їде. Але коли це, цей хлопець вже приїжджає, він працює. І саме головне, що мені подобається в молодих пацанах, більшість з них, дев'яносто відсотків, дуже ввічливі пацани. Вони завжди подякують, завжди скажуть, що вдячні, що приділили час. Навіть якщо не їдуть, вони такі якісь культурні. Видно, що покоління помінялося, тому що в нас було чуть-чуть інакше виховання міленіалів, а от зумери, вони такі пацани трохи більше, як то сказати, е, цінують роботу інших людей чи що. І мені дуже приємно, коли такі люди мені на е, моїй роботі зустрічаються. Мені приємно з такими людьми працювати. Тому, якщо хтось з вас буде зацікавлений у підборі вакансій, то ви знаєте, куди мені писати, і ви знаєте, де їх шукати. За, за посиланням е, в шапці мого профіля. Успіху всім!